І так, сьогодні будуть млинці із кабачків. Да, уже вересень, але у нас ще наросли ось такі молоденькі кабачки. Не знаю, скільки він важить. Ось такий молоденький кабачок. Нам треба буде ще 2 яйця, пів чашки молока. Саме молока, а не кисляку. Борошно, сіль і чорний перець. Поїхали. Да, кулінар із мене ще той. Значить так, забула сказати, кабачок я почистила, натираю на крупній тертушці. Натерли кабачки, яєчка вбила, поперчила, посолила. Все я на глазок роблю, так що пропорцій як таких не знаю, не скажу. Значить, це все перемішала, щоб яйця з'єдналися з кабачком, і кабачок трошки пустить сік. Оп-оп-оп-оп-оп. Далі зараз добавлю молоко. Ну, десь на такий кабачок я додаю пів чашки молока. Це виходить десь 150 грам мілілітрів молока, точніше. Так, ось. Так, ось молочко. І зараз буду додавати борошно. Чого я не даю точних пропорцій? Того, що кабачок буває більш сочніший, менш сочніший. Борошно додаю на глазок, щоб у нас вийшло таке тісто, як на звичайні оладки. Не дуже рідке і не дуже густе, щоб можна було гарно формувати млинчики. Ось так, чуть-чуть ще добавлю. О, я думаю, цього буде достатньо. Можна сюди додати і зелень, петрушка, кріп, не знаю, що там ще хто що любить. Ну, у мене не люблять зелені, того у мене такі кабачкові млинці простенькі. Ось так. Оп, зараз будемо жарити. В сковорідку я налила олійки. Зараз будемо викладати Оладки, млинці. Хто як хоче, так і каже. Олійка нагрілась і тепер формуємо такі гарненькі кружечки. Жаримо на середньому вогні до золотистого кольору. Ось. Такі самі, або не такі самі, а схожі млинці я жарила із гарбуза. Але із гарбуза солоні млинці не получаються. Із гарбуза я робила солодкі. Теж дуже смачно. Але з кабачка краще солоні робити.